Доброго дня, діти! З вами знову ваші друзі, голосний та два приголосний. Голосний та приголосні, твердий та м'який. Вони сьогодні разом з вами будуть виконувати завдання, а також перевіряти ваше виконання. Вам додому було завдання розібрати ці слова, такі очі, чоло, читать, чари, черпак, човен, чудо, чавун, чоловік, число. Зробити наголос, розібрати на склади і зробити звуковий аналіз. Ось таке виконання у вас повинно бути. Відкриваємо свої зошити і перевіряємо, чи вірно ви виконали це завдання. Ми пригадуємо, що голосні у нас позначаються кружечком, тверді позначаються однією рисочкою. Якщо ми у слові бачимо літеру голосну І, то перед нею приголосна буде завжди м'яка. Ось таке виконання у вас повинно бути виконане. Далі для вас домашнє завдання. Це будуть ось такі слова: шашлик, суша, шахи, шахтар, шило, шепіт, шурхіт, ширма, шаровари, афіша. Ось такі слова вам потрібно буде зробити наголос в їх, поділити їх на склади, визначити, скільки складів у слові, та зробити звуковий аналіз. Дякую, чекаю вашого виконання. До побачення!